Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми повернемося до теми Молдови. Так, перемога відбулася, і можна ствердно сказати, що Європа перемогла Росію на молдовському полі. Однозначна перемога. Тут не можна нічого закинути і учасникам процесу з усіх боків, і головне молдовській владі, і найголовніше Європі, тому що тут Європа дала бій і Росії. Європа підтримала Молдову максимально. Нагадаємо Плахотнюка, нагадаємо те, що були створені кращі умови для Молдови, ясніші умови щодо європейського майбутнього. Було забезпечено вільний доступ багатьох мешканців Молдови, які перебувають на терені Європи, до виборчих дільниць, що спростило їхню участь у виборах і, звичайно, допомогло це Майї Санду і політичній силі ПАС перемогти в Молдові. Це однозначно залік європейської солідарності, європейської єдності і Європи проти Росії протистояння. Звісно, це простіше в такому протистоянні брати участь з Росією Європі, ніж збивати літаки, ніж збивати дрони, які здійснюють провокації, спостереження, залякування Європи нині зараз. Але тим не менше це сталося, і тому європейський майданчик зараз стає активнішим в протистоянні з Росією. Європейський континент перестає бути млявим і активніше діє. Не так активно, як би цього хотілося, але активізація його дій пов'язана з багатьма чинниками. І тому вважати, що це зупиниться або буде мати не такі високі темпи розвитку активації Європи, не вартує. Тисне на Європу і Сполучені Штати, і Китай, і передовсім Росія. Росія – прямий ворог, визнаний Європою країною, яка загрожує безпеці Європи. Але без огляду на те, що Росія загрожує, ще немає бар'єру терпимості європейців подолано, щоб одразу збивати ті ж самі дрони, щоб одразу реагувати на те, що Іран разом з Росією вербує європейських підлітків на здійснення терактів проти європейської єдності, проти Європи. Поки що цей бар'єр не пройдений, але кожен крок Росії проти Європи прискорює проходження цього бар'єру. Накопичення негативних емоцій щодо ворога пізніше дає нормальну і якісну розрядку. Поки що це триває так, як триває, але тим не менше, ось майданчик в Молдові продемонстрував, що можна при концентрації зусиль, при нормальному постановці питання, що ми підтримуємо вас в цих, цих межах. Це робиться. І це сталося. Так само, як і з Україною. Можна багато нарікати про те, що європейці не так діють самостійно проти ворога, як би хотілося, але вони діють правильно, злагоджено і якісно в підтримці України. Звісна річ, що багато труднощів, багато проблем є у Європи зараз економічних, тому що тиск обох країн, Європи і Китаю, на Європу є потужний. Плюс Сполучені Штати, Намагаються також тиснути, роблячи вигляд, що це не тиск, а якби схиляння Європи до забезпечення власної безпеки власними руками. Так, звичайно, американці не забирають своїх військ ні з прикордонних з Росією європейських територій, ні з Німеччини. Звісно річ, цього не робиться. Але тим не менше, Сполучені Штати чітко дають до розуміння, що захист Європи – це справа європейців. Забезпечення безпеки Європи нині – так це сто відсотків справа винятково європейців. І жодної копійки своєї на це Сполучені Штати витрачати не буде. Рівно ж, як і на зброю для України, Сполучені Штати також не будуть витрачати власних коштів. А вони хочуть продавати зброю і будуть це робити європейцям, щоб європейці передавали її Україні. Це подвійна вигода для Сполучених Штатів. З одного боку, це мотивує європейців шукати кошти і розуміти, що ці кошти йдуть саме на забезпечення власної безпеки, бо Україна – це передова забезпечення безпеки Європи, і це головна загрожена європейська держава, в котрій точить Росія повномасштабну велику окупаційну криваву війну, і тому тут це питання виживання Європи в рамках сучасних викликів. Так, Росія не буде складати зброю щодо гібридних атак на Європу. Навпаки, чим слабшою Росія стає, тим частіше вона буде використовувати гібридну зброю проти Європи. Як то запускання дронів над портовими містами прибережними з комерційних човнів. Це звичайна практика Росії прикриватися мирним населенням для того, щоб здійснювати терористичні акти, розвідувальні, диверсійні акти передусім. І знов-таки я не поділяю думку, що ці дрони мають виконувати чи виконують функцію розвідки чи шпигунства. Ну, для цього в Росії є, на превеликий жаль, дуже багато інших методів. У них в цьому а, насправді потужний арсенал засобів є. Це залякування. Ці дрони – це залякування і промацування швидкості, глибини і якості реакції Європи. Так само, як це промацування відбулося в Молдові. Промацали, дістали в ніс. Підготували в Сербії диверсійну групу, яка би мала започаткувати протистояння в Молдові. І де ця диверсійна група? Вона може і просочиться в Молдову. Який результат вона буде ставити перед собою? Або яку мету досягнути? Дестабілізація? Ну, дестабілізація вже пізно, бо вибори відбулися. Незадоволене фальсифікацію в лапках виборами Молдові населення вийде на вулицю. Ну, подивимося, чи вийде. Чи спонукає їх до цього та диверсійна група, яка засіла у Сербії. З іншого боку, це чітка демонстрація того, що Сербія грає за дві держави. За, звичайно річ, Росію, за Китай проти Європи. І так купила Сербія літаки у Франції, а не у Китаю, але це свідчить про майстерність Франції у продажу власної продукції сербам і глибині зв'язків, які існують між Парижем і Белградом.
От, властиво, вони ці зв'язки використали. Було би добре, якби Париж використав ці зв'язки для того, щоб нахилити Сербію до повернення у європейський дім, у лоно Європи, а не намагатися використовувати усі засоби в Сербії для того, щоб руйнувати Європу, здійснювати провокацію. До речі, провокація була здійснена і Франції, коли свинячі голови були підкладені під мечеті саме людьми, пов'язаними з Сербією. Безпосередньо це з'ясували спецслужби Франції. Зараз ситуація на європейському континенті є кращою, ніж могла би бути, гіршою, ніж би хотілося. Надто глибоко інтегровані величезні структури російських впливів в Європі. І так зараз Росія вправно використовує усіх тих корисних ідіотів, які дають собою маніпулювати, які намагаються також маніпулювати європейською суспільною думкою. Головна маніпуляція буде полягати в тому, для чого нам воювати з Росією, нам треба з нею торгувати. Це абсолютно апріорі буде головна тема, тому що Росія хоче в такий спосіб ділити Європу на дві частини. Та Європа, що за мир, дружбу, кукурузу з Росією, але інша частина буде тою ж самою російською пропагандою, тими ж самими зманіпульованими ідіотами, які будуть вестись на це, будуть переконувати, що так, є яструби, які намагаються втягнути Європу в війну. Росія заатакувала Польщу власними дронами, але корисні ідіоти в Польщі стверджують, що це спеціально українці заохотили Росію запустити дрони в Польщу, щоб втягнути Польщу в війну проти дружньої їм Росії. Ось таким чином це буде вибудовуватися і в Європі, зокрема. Головна лінія розмежування, розподілу в Європі буде на тих, хто за мир, умовно, або тих, хто за війну. Хоча насправді в Європі за війну ніхто і не має бути. Європа має бути за те, щоб забезпечити власну безпеку власними руками у протистоянні з відкритим ворогом, яким є Росія. Росія зараз буде використовувати кожен момент для того, щоб заатакувати і спровокувати Європу, спровокувати до саме такої дискусії. І наступним кроком буде, звичайно, тут нема що дивуватися і дуже багато розрахунків провадити, це атака на Велику Британію з тим, щоб відтяти Велику Британію від Європи, зробити там інформаційний блекаут, енергетичний блекаут, тому що все, що потрібно Британії, всі цифрові технології, нафта, газ іде з Європи, з Норвегії, зокрема, і по Британії, до Британії, з моря йде з тих навіть вишок і свердловин, які належать Британії, саме дном моря. І там будуть здійснювати Росія диверсійні акти. Але, тим не менше, ці диверсійні акти заплановані, втілення їх буде все складніше приховати Росії і все складніше буде Європі м'яко реагувати на такі подразники після успішної перемоги в Молдові. Європа перемогла в Молдові, і в подальшому цей смак перемоги буде спонукати Європу Міцно, потужно реагувати на подразники, які буде створювати для Європи Росія. На кожні гібридні атаки Європа буде відповідати швидше, зорганізованіше, колективніше і якісніше. Звісно річ, знову-таки, не будемо тішити себе марними ілюзіями, що нас буде задовільняти ця от швидкість, і якість, і повнота реакції. Але тим не менше треба розуміти, що без перемоги в Молдові ці реакції були би значно слабшими, значно поволішими, значно менш якіснішими. А ми будемо з вами, шановні глядачі, слідкувати, як Європа буде в подальшому реагувати на запуск дронів на свою територію, на входження літаків у повітряний простір Європи. Будемо слідкувати, як буде реагувати на морські підводні виклики, як буде реагувати Європа на гібридну війну, яку вже давно розв'язала Росія в Балтиці, а тепер вже Росія поступово переводить цю війну і у Середземне море. Ми про це будемо говорити окремо, є дуже цікавий матеріал, я над ним працюю зараз, і тому закликаю вас усіх перевірити, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, а тим паче, чи ви надалі маєте відмічений дзвіночок, бо як тільки ви цей вийде матеріал, прийде інформація в YouTube, і ви одразу отримаєте у себе інформацію про те, що цей матеріал з'явився у нас на каналі. Подивитесь його, сподобається, поставите вподобайку, дуже сильно сподобається, надішлете друзям, поширите його, цей матеріал, прокоментуєте і таким чином підтримуєте канал, за що я вам дуже вдячний, вдячний я всім за всі ваші перегляди, за коментарі, за спонсорську допомогу. Приємно завжди, коли є люди, які підтримують канал. Дякую всім вам за це, дякую за підтримку, дякую за увагу. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!